Школьных лет работает в дом престарелых в середине Италии. Четыре года назад была, пришла ко мне, я ее привезла сюда зимой.
А, сир. Ага. Тобі падає отут от чорна е, рамка на, на лицо. О, так хорошо, да.
Эм, хорошо?
Хорошо так, да. Да, да.
Вот. И внизу была слякоть и мягкий дождь.
Трохи сонце, ну нічого страшного.
Ну, раз она хочет видеть область, когда поднялись здесь на берегу, а здесь такой метель, как в Сибири метель.
Ага. Ага. <laughs>
Мы покрутились, как курицы, направо-налево и зашли в тот вот новый ресторан.
Ага. Ресторан большой такой красивый.
Да. Я хочу пить вино, чтобы согреться. Такое глюгвайное, ну, кипяченое вино.
Ага. Кипи... Да, то э, итальянский с, с фруктами такое, горячее вино.
По-молдавски извар, извар по-молдавски. Нет, нет, вино, горячее вино, кипяченое вино с перцем, с специями и так далее.
Да, канеля, специи всякие, да.
По-молдавски мы, молдаване, привыкли к этому. Это наше лекарство.
Ага. А, вы пьете, да?
Знаете, э, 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 да, зимой при простуде мы этим лечимся.
Много этого? Ти дивись.
И называется извар, извар. Да, и говорит, я не буду, я не буду.
Ізвар, я не, не знала.
Ну, я говорю, э, нет.
У нас самогонку п'ють.
Я говорю, ну, я буду. Я себе взяла. Смотрю, она смотрит на меня. Говорит, ну, ладно, возьму я один. А потом мы, это было красное, потом мы взяли белый извар, а потом взяли еще красный, а потом напились, вышли спускаться внизу, при метели, замерзшие, но счастливее.
Ага. Ага. Ага.
И я говорю, там, не говорю ее имя, имя, говорю, я думала, что ты не пьешь. Она говорит, а я боялась пить при тебе, я думала, ты не пьешь. Вот как горы сближают людей.
Ага. Ага. Ты знаешь, тут сначала, может, я бы тоже так была. Я сейчас нет, ти не п'єш, я п'ю. Per esempio, я що- щось тобі запропоную, ти не хочеш, я, я сама буду. Я... м, Стыд прошел, Валя.
Да, у меня стыд прошел, но я уже не могу пить.
А.
<laughs> С возраста.
Слухай, Валя, дай мені совет. Дивися, я от ти каже, ми говорили про, про пластичні операції.
Да и так. Да и так. Если бы у меня были деньги, я бы сделала подтяжку, подтяжку, подтяжку так, подтяжку так, подтяжку так.
Знаєш, що би я сделала? Дивися, що мені треба сделать. Смотри на меня хорошо. Вот здесь.
Я не могу видеть из-за солнца.
А, ти не можеш не за сонце. От, е, е, вот это потягну на, на, над очима потягнути.
Никуда не могу делать. Да, да.
Бачиш, на, на, на ті повіки в мене нависли.
Все женщины делают, но не говорят. Если бы у меня были деньги, я бы делала.
От, з веком, бачиш, вот так вот підняти.
Да, да, да.
Тільки сверху, снизу не надо.
Надо делать снизу, потому что у тебя, видишь дырки снизу, видишь ямки.
Де?
Если, да, да, я, да.
Здесь, под глазами ямки?
Если делаешь, надо делать и сверху, и снизу.
А снизу не надо.
Надо, Федя, надо, посмотри.
Я бачила, одна як робить, і це було ужас. Вона там дві неділі, то взагалі з хати не виходити. То треба відпуск брати.
Ну, не у всех такое, я видела у многих. Например, в Греции все делают, и носы делают, и это делают.
Та я розумію, що вона сиділа і дали.
Все делают.
Воно, воно дає віку, розумієш, як ота, е, як вам сказати, от тут, я думаю, підтягнути, знаєш, от ті повіки такі, що падають, вони такі, знаєш, тяжкі.
Ты знаешь, у тебя здесь... Да, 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 и внизу, чтобы не было вот эти впадины.
Та в мене нема, бачиш, в мене впадина є.
Есть, есть.
Бо я сьогодні устала, я, та в мене нема. В тебе то в тебе нема. В мене впадина, ну я допопніше, в мене е, ті, от, мої зрителі посмотрять, мені скажуть, що в мене тут є така впадина. А я бачу, що в людей є ось такі, але в мене темного нема під очима, бо в людей є таке темне. Ну, коротше, Хотіла це сказати. А знаєш, дякую, Валя.
Ну, вообще, ты красивая женщина.
Знаєш, що, Валя, я ще хотіла сказати, хотіла я тебе спитатися. От е, в тебе такого не було, у мене зранку менше енергії є. Я прийшла от до тебе, е, що я їла? Я зранку їла тільки отого кусок торта я з'їла, і воно мені дуже шкодить, оцей сладкий на, на сніданок.
И тебе утром меньше энергии, да?
А?
У тебя утром меньше энергии.
Менше енергії.
<laughs> Какие глупые вопросы она задает.
То перший раз я таке замічаю.
У тебя недоеб утром, поэтому.
Та не то.
Поверь, тетя Валя, она старая, она знает. У тебя утром недоеб, поэтому у тебя меньше энергии. Поверь. Вот спроси подписчиц.
Ма тільки утром чи вечором може бути, підійде?
Вечером.
Вечором, ну, а утром. Та утром хорошо, як воскресенье, Валя. Якщо є воскресенье, е, неділя, да? Спимо до, до восьмої години, до дев'ятої години, вместе встали. А, а як ми встаємо в шостій, і він туди, я туди, і як це?
Да, поэтому меньше энергии. Если бы вставали одинаково,
А чому в мене е, після обіду багато енергії? А, да?
после обеда. Думаешь, есть разные типы, шутки, шутки, но есть разные типы людей. Есть жаворонки, есть совы.
Це неправда, це не, неправда.
Это неправда.
Ні, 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 це лікарі вже говорять.
Пей кофе утром, пей кофе утром.
Я замітила, якщо я зранку е, поїм якесь солодке, наприклад, солодке, отак я сьогодні, я ніколи не їм солодкого, я стараюся або прошутто, е, хліб такий чорний їсти, щось солене і таким холо... тим, ем, гірким записати.
Да у всех людей, у всех людей организм не хочет вставать.
В тебе, наприклад,
Кому охота, какому организму охота рано утром вставать? Никому, поэтому организм бьется и говорит, ну не оставь меня в кровати еще.
ні.
Вот мой так говорит.
Ні, Валя, ну, ну ти не зрозуміла, то так є. Я з ліжка встаю, я поспала, я гарно виспалася, я здорова, я встаю бадьора, я виспалася. Поп'ю, поїм що-небудь, поїм таке, особливо, якщо я таке щось тяжче з'їм. Ну, фруктів можу наїстися, можна, якщо там винограду я не купляю, щось солодкого. І після того в мене енергії нема. І, і отак.
А ты магний пьешь?
П'ю магній, да.
А.
А от дивись, яка в мене зараз енергія. І скільки от ми там поїли, друга людина, наприклад, на сон хоче вже спати, немає сили, поїла, хоче лягати.
Смотри, здесь чистый воздух, здесь чистый воздух.
А в мене є сила.
Ну, психика расслаблена.
Да.
Ты мне приятна, я думаю, что я тебе приятна.
Да.
Приятное общение, никто не выпендривается.
Да. Да.
Я не выпендриваюсь.
Да.
Ты бы... Вот вчера мне спрашивали про тебя, как у меня прошел день с тобой. Я сказала, нормальная женщина, совсем не выпендривается. Мне с ней было легко.
А, тобі зі мною було легко, не випендрюється, да.
Вот. Легко.
Мені теж з тобою.
Нет, нет, никаких э, выкрутасов, хитростей, заебов никаких.
Да. Да.
Было приятное общение.
Ви почулися?
Я думаю, что тебе...
Ніяких я роб... не роблю ні викрутасів, ні хитростей, не, не, не при... преображення, не, не прибільшування ніяке. Я просто натуральна, така, яка я є.
Так поэтому вот, вот свободное общение, легко и просто.
Лег... Свободное общение, легко и просто. Да.
Так, наш автобус сейчас придет.
Уже здесь?
Нет еще? Подождем его на остановке.
Ага.
О, ми ж приїхали. Перший раз я вот брови сделала. Ты была довольна или не очень довольна?
Всегда была довольна.
Да?
Потому что потом по этой, по этой схеме делали мне остальные.
Ага.
Остальные, понимаешь?
Ты пошла до, ма- до майстра такого, что тебе посоветовали, да?
Нет, в Италии приходила одна, это было в двенадцатом году, приходила одна, видала здесь Болзану, и нас всех вызвали, дали аппунтаменту, и мы на одной квартире, нам она делала.
В Италии ты делала? Украинка кто? Какой нации?
Молдаванка одна была, да.
Молдаванка, а. И все, все были задово- довольны.
Все были довольны. А потом по этой схеме мне делали раза три-четыре еще раз.
Мгм. Валя, посмотри на меня, на мои.
Да.
Мне говорят все делать, чтобы мне, чтобы мне сделали правильную форму.
Делать, делать. Да, ну форма у тебя красивая, но слишком тонкие.
Э, и что они мне сделали? Це мои натуральные, я никогда ничего не делала. Це мои.
Ну, сделаю тебе такой, только чтобы не делали очень широкий. Сейчас некоторым делают такой широкий, но не...
Що ну не натуралі, э, si vede che non è naturale.
Да.
А мне что, поднимут? Вот так до, до горы мне поднимут их немножко.
Ну, ты с ней посоветуй, потому что она сначала тебе их порисует карандашом, а потом ты с- она тебе спросит, тебе нравится или нет.
А, нарисует сначала.
Есть правила, есть угол.
А,
Вот берут карандаш, делают так, вот отсюда до сюда, э, отсюда до сюда.
а, sì, я знаю. Да.
Есть разные.
А потом надо поправлять, ну, еще поправлять, как то говорят, через ко- ке- э.
Через, через две недели, так, через месяц на поправку.
Но если я з- сделаю в Украине, а потом э, как я буду в Украину?
А скажи ей, что ты не сможешь прийти, и она постарается делать тебе хорошо.
А, а в Италии делают такие наши, но наши.
Делают, но очень дорого. Даже наши, если делают здесь, очень дорого. Лучше езжай, делай в Украине.
Но если я не еду в Украину, я могла бы сделать. Дорого это сколько? сто двести евро.
В зависимости... И вот я спрошу, если кого-то найду, тебе сообщу. Но дай мне время, дай мне время спросить.
Ага.
Я позвоню, я позвоню по Италии, молдаванкам, спрошу номера и так далее.
Ага. Позвони. Може, в.
И, ну, дай мне времени, это не будет завтра, послезавтра.
Да, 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 да. Ага.
Если я даже сегодня вечером спрошу, и они мне скажут.
Да, може, Лігурія.
Так, билет не потеряй.
Не, ну, в мене в кишені.
Обычно в Милан, тебе далеко от Милана.
Та я поїхала би на екскурсію в Мілано, що мені поїхати? Сіла і поїхала. Я би.
Они твои легкие, да?
А?
Легкие эти кроссовки. Легкие, легкие.
Кроссовки? Ну да. Ну вони такі, знаєш, вони.
Где ты их купила?
Ем, я їх, я їх купила в тому.
Grüß Gott.
Buongiorno, buongiorno.
Buongiorno,
Noi siamo italiani.
italiani.
Sì.
Abbiamo visto due o tre volte.
Mi ricordo, lui era fermata qua.
Ah.
Sì, fermato qua e sopra.
Sopra non mi ricordo, ma questa
Lei quanti anni ha? Eh, può svegliare domanda, quanti anni ha? Perché porta bene anni uomo. Valenti, Vale. Quanti anni?
settanta.
No, no,
settanta.
Quanti, quanti anni io ho?
o- o- ottanta, no, ottanta massimo, ottanta massimo.
Io sono la classe quaranta,
Del quaranta?
nato quaranta, ottantacinque.
Ah, ah, ottantacinque, ah, bene, bene.
Sì, sì, ma mica più.
La Sportiva, то всі звідси носять такі марки, то La Sportiva. Е, оці я купила в тих, е, я була в, в горах, там теж, в, в тому, во, м, в Лівінію, там гори теж такі, літом на скидки я їздила, очень много всего накупила, всяких, всяких таких, у меня есть много э, вот таких всяких спортивных. И купила даже в горы ехать, новенькие купила. И по знижке, к- я не- восемь, восемь.
Мне очень нравится, почем они?
Я заплатила, це була б сорок чи п'ятдесят відсотків знижка, я, за- вони коштували, я не знаю, чи сто, чи сто двадцять, я шістдесят, шістдесят вісім, сімдесят.
Мне нравится, что у них нет вот этого, чтобы натирать. Эм, вот это лучевалка нет.
Не знаю, то вони тут щось таке мають. Ну, коротше, я, от тут Лючевальга є. М'який. А знаєш, які саме скарпи, м, ш- сні- снекер, снікер, оті от скарпи, та марка така, як вони називаються?
Сникерс.
Шнікерс? Не, шнікер, не.
Я знаю, о чем. Я знаю, о чем идет речь.
Ш... Знаєш про що? А, о, я їх купила перший раз. Я цієї марки не знала. Ми, куп- ми поїхали, ми їхали сюди м, два роки назад, два роки назад. І я дивлюся Бренеро, все от Бренеро, Бренеро. Я думаю, що за Бренеро? По автотрасі м, завжди Бренеро вперед, Бренеро вперед, Бренеро вперед. А ми їдемо іменно сюди. Минулого року ми їздили отут на Мірано, отут на Турно ми їздили. Я кажу, що таке Бренеро? Він каже, та то туди, каже, аж австрійська границя. Я кажу, де воно є? Їдемо, подивимося раз ми. Він каже, то ще годинку їхати, і вже Австрія отут Бренеро буде. Остання точка. І ми поїхали туди в Бренеро, там за- подивитися, ми мали час. Заїжджаємо, а там такий ми с- великий магазин на два поверхи. І там оті всі сні, снікери, оті, оті, така марка, що S нам, оця S така, S намальована. Я перший раз купила, я не знала, мій компаньон всі марки оці знає, він каже, то дуже марка.
Хороший?
Які вони м'які, Валя, я маю на літо, на літо такі, знаєш, о, іменно на ту цибулю, вона отако виходить. Та вони такі м'які, та вони такі, якби ти отак от стала на щось таке, вони і миються, і такі, і такі. Я купила і такі, і такі, і він купив.
Так, мы другом.
Тільки такі купляй.
Посмотри, что, что у меня тут. Мне здесь тут все время чешется. Что такое? Подожди. Что это?
Е, забери, забери, я подивлюся, чи червоне. Забери все повністю. В тебе нічого тут нема, інфіматого нема, нічого.
Ну, видишь, шкурка там есть. Я чешусь как сумасшедшая.
От тут, тут,
Да, что тут? Да.
тут таке, ну майже нічого нема, чуть-чуть таке червоне, чуть-чуть, ма майже нічого. Все тіло нормальне, гарний колір, нічого нема. І от тут таке чуть-чуть, але воно гладеньке. Не видно нічого. Валь. Чекай, зараз я тобі знимку зроблю.
Вот, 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 вот.
Покажи, де.
Вот.
Отут? Лиши? Ну тобі чешеться? А, я побачила, я почула.
Убираю, убираю.
Дай свій телефон, я тобі зроблю фотографію зблизька. І...
Делай у тебя, я потом.
Ні, дай твой. Операцію на оту лючевальго, ото називається люче, цибуля, цибуля в нас в Італії, лючевальго.
Да, да, да,
Дві, е, на, на дві ноги одну. Мене теж, я теж маю лючевальго, ти знаєш, але мене не болить.
да, да.
Мене десь, може, три, чотири, п'ять років чуть-чуть боліло, але чуть-чуть, а мене не болить. Але як я виходжу з моря, як я довго в воді купаюся в морі, як я виходжу на берег, мій компанію так дивиться на мої ноги і боїться, каже: "Дивися, що в тебе за гулі такі, розумієш?" А це страшно воно виглядає. Особливо, як ти з моря вийдеш, нога похудає. І ви- Худа така нога, і от та кістка, вона так наверха виходить. І, і розкажи мені, ну, а ти була повністю інвалід, як він тобі на дві ноги зробив?
Да, но я могла ходить с первого дня.
З першого дня?
Тебя отправляют домой.
І ти могла вставати, встати собі чай зробити?
Все, все, я была десятой, десяти же в чем дело. И мы встали и уходили.
А як так? Тобі да взуть...
Вот так. Сначала ставили на, на, на стуле вот этим и отвозили тебе к, эм, к, к рентгену. Смотрели себе правильный рентген делали, и потом ты вставала и ходила домой.
І взу... е, а обувь тебе да- дали нормальную?
Э, от, э, шлепанцы открытые, да.
Надо было купить. А.
Шлепанцы. Бандажировали все и...
Ты много операций сделала.
Но лапароскопически тоже. Не резали, лапароскопически дырки были.
А, дырки были. А, где ты тут в Больцано робила?
В Болзано, да.
А, хорошо. И ты кажешь, у тебя такие боли были, что ты э, отрезала, вот э, так отрезала себе дырку делала.
Да. Особенно левые, особенно левые. Это страшно левые.
Такая боль была.
Страшная боль.
А теперь у- любая обувь тебе подойдет? Н- Не тре тебе?
Нет, я тоже должна быть и внимательной.
А, щоб тебе не.
Чтобы не были слишком жесткие вот эти, видишь?
Ага, отут, тут, отут.
Да. Поэтому я смотрела на твои.
Ага, ти на мої отут дивишся. Я їх перший раз взяла, я ще не можу сказати. Я чую теж, мене отут так трошки натерло, отут є. Лючевальга.
Посмотри, сколько времени.
Та то вже п'ята за, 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 за десять. Без десяти. И колено как у тебя, Валя, колено?
Нормально.
А?
Нет проблем с коленом.
Нема? Ты ско, ты на одно делала?
Одно, да. Но мне очень понравился наркоз. <laughs> Э, Мне сделали в эм, поясницу и дали успокоительные.
Тотальный наркоз. Угу.
И успокоительные они используют один наркотик
Угу.
легкий. Я проснулась раньше времени, и от них требовала насильно, чтобы мне дали еще.
А.
Я сказала, я не закончила мои, мои сны. Это было так красиво, так хорошо.
Так хорошо, так ты себе так, да.
Потом смотрела на них, там работали четыре мужчины, красивые, худые, местные вот такие.
Ти хотіла ще спати.
И я, нет, я сказала, что я всю жизнь мечтала иметь такого мужчину, как вы.
Ага.
Вы такие красивые, интеллигентные.
А вони що?
Какие вы красивые, какие вы интеллигентные.
А вони що?
А, один говорит, один говорит, один, они были вот такие худые, как этот, вот видишь, лет сорок, сорок пять.
Думаю, так криша поїхала в пацієнтки. Ага, ага, отакі. Тут всі худі. Тут ніхто не переїдає, тут всі спортом займаються.
И слышу, один говорит, работали над моей ногой, и говорит, э, я не знаю, как другие, я, например, красивый, интеллигентный, а остальные я не знаю, какие они.
Мама двох дітей, от дивіться, худша, худа, як не знаю, що. І він так само. Не...
И потом я им сказала, что я с нетерпением жду прийти на левой операции.
Угу.
Потому что мне так понравился наркоз.
А. Ма тобі дали железо в середину чи не дали в- железо в середину?
<laughs> Что такое железо?
Это, ну, как они тебе сделали? То, м, дали...
Что-то делали, не знаю, что делали.
Ну, ты...
Поставили протез.
Ино, иноро... А, протез поставили, инородное тело тебе поставили. Это наш приехал.
Но мне очень понравился наркоз, поэтому я жду.
А, ти, ти почула таке benessere, таке, знаєш, так е, собі представляю.
Идем, идем. Так, где твой билет?
Есть в кармані. Мусульмани тут. Надо, ка- надо п- п- компасировать, да? Ой, mannaggia. Come si fa qui? Così va bene? Ecco, fatto? Fatto, sì.
Wohl, keine tot.
Де нам сісти? Така жара тут, мама мія. Так що вони палять? Ну, тут, напевно. Тут. Я сідаю тут, я не знаю, з якої сторони ліпше.
Auch schon mal deine Schwägerin getroffen, gell?
Вікна не відкриваються. Ну, чи тут. М, ні, опалення нема. Prego, prego, Валя. Я дуже назад сіла, Валентина сіла впереді, напевно. Так, рюкзак є. Обід є тут її і моєї, що ми забрали з ресторану, треба, щоб не промнуло, не помнулося. Ось так, п'ята година. Ми з'їжджаємо вниз.
Ja.
Sauwetter, ja.
Ja, das ist gut.
Kann ja nie schöner sein, oder?
Ja. Und vielleicht bleibst du.
Oh, wohl, wohl. Ich glaube schon, dass man so bleibt.
Jetzt macht es keinen Schaden mehr, wenn es bleibt, ist aber heim.
Ja, sehr nett, aber feiner zu sein.
Ja, ja.
Я яка.
Das Wetter kann nie schöner sein.
In alto, dove in fondo era sole, pieno di sole caldo, qui quasi notte. Quando sole non c'è, e cambia tutto. E cambia qui sopra, vedete, è ancora caldo, ancora luce, ancora estate, proprio caldo, caldo. Qui siamo eh, scesi giù e sembra, sembra notte qui. Che strana questa cosa. Sono in pullman qui. Eh, un'ora di, di viaggio in alto, poi funivia, comunque è una strada lunga. Eh sì. Там наверху було сонце, отак як там. Сонце, літо, горячо, ми чуть не пороздягалися на короткий рукав. А тут внизу сонця вже нема. І, здається, вже вечір наступає, вже якось сумно вечір, тишина, спокій. Сонце, як це по-різному додає настрою. Ну, у мене настрій та якби нормальний, але ми отут опустилися, ніч якась. Я думаю, боже, що це вже ніч? А це тільки п'ята година. Зараз ми з'їжджаємо, з'їжджаємо, з'їжджаємо. Вниз, вниз, вниз. Тут сонечко появилося, дивіться, як ще дерева, квіти в сонці. Все хоче сонця. Тут ще набагато все росте, залежно в якій позиції ваш будинок стоїть в горах. Є такі, де, де мало сонця, є де, бага... де більше сонця. Ну, в горах сонця багато не буває, але все-таки отут ще літо, а на сонці на короткий рукав можна ходити. Я дивилася деякі відео в серпні, вже там сніг, дощ в Карпатах, в Карпатах. Ну що це в Карпатах набагато холодніше? Ми тут на такій висоті були, на, о, зараз тисяча п'ятсот метрів, так, над рівнем моря. Навіть вверху були дві тисячі сто. І там досить тако на годину, навіть на короткий рукав на сонці можна. Ну, на короткий не можна, але сведра з довгим рукавом і вистачить, вітру нема зовсім. Ні одне дерево не рухається. Ну, що в Карпатах, напевно, клімат інакший, холодніший клімат. Дивіться, такі села. Автобус сюди їде. Це е, цей Альпи. Італійські Альпи такі. На півночі Італії, дуже-дуже на півночі Больцано. Я не знаю, як по-українськи називається. Больсано, Больса, Больсан, може Больсан, я не знаю. І от корова, яка тут трава велика, от там корова сама пасеться, тишина, спокій, ніхто її не б'є, ніхто на неї не кричить. Вільна загороджена, ходить вільна, тому що кругом оті дроти такі електричні. Е, і, і ось так, все пострижено. Ніде ніякої зарослі нема, ні одної. Отут ліс трошки. Красота. Ну ось так, де сонце, а де сонця нема. А я в Карпатах ніколи не була, але на малюнку на, по відео бачила, не на малюнку, по відео бачила, там всякі такі хатинки. Ну таке щось похоже, в Карпатах так само, бачите, тут сіно для кори, для корів. Там вверху люди живуть, такі малесенькі віконечка зроблені, щоб там, напевне, сніг, дощ не падав. Колись такий от старий будинок такий, маленькі віконечка робили, такі ставні є. Бо як сильний сніг, дощ, град, воно все-таки захищає дуже сильно від такої погоди. І я отак прирівнюю з Карпатами, які Карпати є. В Карпатах теж так не загороджують будинок, як от там вверху стоїть будинок і кругом трава. Кругом трава. І це нормально. А для чого тут є, але тут центр, а там вверху так дуже не загороджують. Є таке дуже багато хатів. Отака чорна хата з дерева, такого натурального, натурального. Я дуже люблю, ну як люблю, я би тут не жила, бо це не моє. Але поміняти, отак поїхати і поміняти, змінити обстановку, це дуже надає енергії.